Привіт, малята! Сьогодні наша допомога дуже знадобилася Марійці та Іванку. У їх мами день народження, і вони хочуть її привітати. Ми відправимось з Марійкою та Іванком до магазину. Але спочатку ми з вами порахуємо та згадаємо знаки додавання і віднімання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це плюс. З'єднав він два числа, і в сумі сила їх зросла. Плюс позначає дію додавання. Це мінус. Віднімання знак. Відняти щось – це він мастак. Мінус позначає дію віднімання. Марійка хоче придбати для матусі фрукти, а Іванку цукерки. Скільки апельсинів купила Марійка? Правильно, два. А скільки цукерок купив Іванко? Теж дві. Марійка поклала апельсини на столі зліва, а Іванко цукерки справа. Дітки, а разом кількість солодощів збільшилась чи зменшилась? Збільшилась, молодці. А тепер спробуємо записати це цифрами. Два апельсина і дві цукерки. Разом їх 4. Яку ж дію ми поставимо, якщо разом? Правильно, додавання. У нас вийшло 2 додати 2 дорівнює 4. Потім діти вирішили забігти в магазин з іграшками, щоб і себе потішити. Марійка купила ляльки і поставила їх на верхню поличку. А Іванко купив м'ячики і поклав їх на середню поличку. Подивіться, дітки, скільки ляльок купила Марійка? Так, дві. А скільки ж м'ячиків купив Іванко? Так, три. Дітки, давайте спробуємо скласти задачу. У Марійки дві ляльки, у Іванка три м'ячика. Скільки разом іграшок у діток? Так, 5. Запишемо це цифрами. 2 і 3 дорівнює 5. Якщо скільки разом, то яка дія буде? Правильно, додавання. Отже, ставимо плюс.
Святкувати день народження матусі вся сім'я відправилась до боулінгу. Погляньте, скільки всього кеглів потрібно збити дітям. Так, 5. Першим грає Іванко. Ой, попав! Гляньте, скільки кеглів збив Іванко. Так, 2. А скільки залишилось стояти? Так, 3. Дітка, а чи можемо ми зробити з цього задачу? Було 5 кеглів. Коли прокотився м'яч, то залишилось 3 кеглі. Скільки кеглів впало? Спробуємо записати це все цифрами. Було 5 кеглів, залишилось 3. Отже, впало 2. Кількість кегль зменшилась, отже, ставимо знак мінус. Дякую, дітки, за допомогу. Ви молодці!